Сім'я Сагайдак-Осламових у 2011 році стали прийомною родиною, взявши на виховання діток. Вони родом з Херсонщини, а до Житомира переїхали влітку 2022 року через повномасштабне вторгнення. Їхня домівка майже зруйнована. Сьогодні подружжя створило дитячий будинок сімейного типу та вже виховує 7 дітей, двоє з яких з Житомирської громади.
Коли ми виїхали вже, оце переїхали цей пост Василівку, коли вже доїжджаємо до Запоріжжя, і оцей жовто-блакитний прапор, і в мене просто сльози градом. І приїжджаємо в Житомир, і тут такий прапор, такий вітер, і тут так прапор стоїть <laughs> на площі. Це просто, мене сльози текли неконтрольовано. Я не могла зупинитися. Оце в мене такий був психологічний стан. Я просто дихати стало легше, коли виїхав. Просто дихаєш по-іншому.
Приїхавши до Житомира, сім'я одразу стала на соціально-квартирний облік, розповідає пані Оксана. Вже майже місяць велика родина проживає у будинку, який для Житомирської громади побудувала Естонія.
Відразу, як тільки приїхали, я розуміла, що родина велика і важко буде із житлом, і знімати житло, це накладно, дорого. І я розуміла, що треба стукати, кому стукають, тому відкриють двері. І я відразу у вересні 22-го року здала документи на соціальне житло. Нас поставили на соціальний квартирний облік. І коли нас поставили на квартирний облік, потім нам міська рада запропонувала шелтер, прихисток, це німецько-швейцарський проєкт. От, і ми жили в шелтері майже 2 роки. А потім уже, так як ми вже були на черзі на соціальне житло, і я думаю, що вже коли ми перейшли в статус дитячого будинку сімейного типу, вже потім стала мова, що окремий будинок. І тоді вже міська рада опікувалася спільно із естонськими партнерами, нам запропонували, що вам буде будуватися будинок. І ми, звісно, ми згодилися, і ми чекали. Ми приїжджали, дивились на будівництво, як воно рухається. Ну, ми вже собі так, знаєте, як ото уявляли, що ми там живемо. І воно так все швидко сталося, ви знаєте, так швидко рік пролетів.
Найбільше новому будинку зраділи діти. Тут у них велика вітальня, затишна кухня, дитячий майданчик та укриття. Христина показує, як вони облаштували свої кімнати.
Да, тут я сплю, тут спить молодша сестра, це тут мій шкаф, там її.
Батьки-вихователі переконують, діти швидко адаптувалися до нового міста. Анні 17 років, вона навчається в Житомирському університеті імені Івана Франка. Дівчинка каже, що Житомир їй подобається. Тут вона одразу знайшла друзів, має хобі та веде активний спосіб життя.
Ну, мені подобається тут гарне місце, тут більше можливостей, чим у нас там було. Я от в зал записалася, хожу на всякі тренінги, на шиття хожу. Вдома в нас не часто таке було, можна було сказати, а тут більше можливостей.
можливостей.
Оксана та Сергій кажуть, те, що роблять, їх мотивує. Для дітей вони дарують любов та піклування.
Наша головна мотивація – це була допомога дітям, створити їм сімейний затишок, дати їм любов, тепло, заботу і допомогти піти в самостійне життя. Оце було саме головне, щоб вони стали достойними членами общества, щоб вони допомагали суспільству в майбутньому, щоб вони були освічені, дати їм освіту, допомогти їм вивчитися.
В управлінні у справах дітей розповідають, що станом на 28 лютого у Житомирській громаді є 9 дитячих будинків сімейного типу.
Це є альтернатива інституціям, інтернатним закладам. Родина – це все-таки є кращою формою влаштування, аніж будь-який інтернатний заклад. Наразі в нас в територіальній громаді функціонує 9 дитячих будинків сімейного типу, 13 прийомних сімей, 4 патронатні родини і ось п'ята патронатна родина на черговому виконкомі прийметься відповідне рішення і розпочне своє функціонування. Ну, щорічно на облік служби управління у справах дітей стає приблизно 50 дітей, які набувають статусу дитини-сироти, дитини, позбавленої батьківського піклування. Всі вони потребують влаштування до сімейних форм виховання. Близько 340 дітей, які мають статус дитини-сироти, дитини, позбавленої батьківського піклування. Ну, приблизно 95% від цього числа дітей вони влаштовані до сімейних форм виховання. Ну, відповідно, 5% дітей потребують влаштування.
Якщо ви хочете подарувати дітям нову сім'ю, зверніться до управління у справах дітей Житомирської міської ради.